Чому не всі жовті плавають? У дворі, окрім жовтеньких каченяток, підростали такі ж жовті курчатка. Мале курча Пухнастик не раз бачило, як гарно плюскаються жовті качата у воді. І навіть плавають, пірнають, якщо їх відпускають на велику воду. Мама курка чомусь ніколи не вчила нас плавати, подумав Пухнастик і продовжував спостерігати. Одного разу жовтеньке курчатко вийшло за межі подвір'я і вирішило прогулятися до річки. Забуло воно, що мама курка не дозволяла виходити з подвір'я самому. Пройшовши кілька десятків дрібних кроків, Пухнастик побачив широку й глибоку річку. Тоді курча згадало, як весело малі жовті качата плюскалися в калюжі на подвір'ї, і вирішило спробувати й собі. Добре, що в той самий момент, коли воно тільки занурилось у воду, над рікою пролітала стара дика качка. Вона побачила, яке лихо сталося, миттю пірнула за курчатком і витягнула змокле, перелякане маля з бурхливої річки. Навіщо, бідолашний, ти пірнув? Адже курчата не вміють плавати, полегшено зітхнула стара дика качка. Ти ж ледь не втопився. Я бачив, як каченята в калюжі плавають. Вони ж такі жовті, як і я. Але чому я не вмію плавати? Все ніяк не зміг зрозуміти Пухнастик. Так, але не всі жовті плавають. Ми, качки, плаваємо не тому, що ми жовті, а тому, що їмо рязку і рибку, які є тільки у воді. Для того, щоб плавати, у нас є спеціальні перетинки на лапках, і пір'ячко наше не пропускає воду. А ти, Пухнастику, хоча й жовтеньке, але курчатко, а не каченятко. Як виростеш, то будеш гарним півником і будитимеш своїх господарів щоранку чудовим співом, і в цьому твоє призначення. Пройшли місяці, Пухнастик виріс та на все життя запам'ятав слова дикої качки: «Не всі жовті плавають», і своїм діткам розповідає цю повчальну історію.